Черкаські активісти для бійців на передовій готують великодні кошики, хоч їх начиння не стільки святкове, як необхідне. Там медикаменти, засоби гігієни та харчі. Усе це волонтери Черкащини у зону АТО відправлятимуть наприкінці цього тижня, аби встигнути до Великодня. Тому закликають усіх небайдужих підтримати їхню святкову ініціативу.
Видвигаємося ми в сектор М, так названий, це район Маріуполя і інші частини. Хочемо завести туди як гуманітарну допомогу продукти, так і те, що е, просять бійці.
Все те, що необхідно людині, е, яка сидить в окопі. Це е, якась консерва, печиво, е, вологі серветки, там, туалетний папір, тобто пайок і якісь примітивні засоби гігієни. Це потрібно завжди. Потрібні ті ж самі шкарпетки, труси, це теж зрозуміло.